Парку історії землі «Underhill» нова локація. Перша в Україні концептуальна дитяча автошкола, яка змінить уявлення про навчання правил дорожнього руху. Тут діти віком від 4 до 14 років зможуть навчитися керувати електромобілями, орієнтуватися в умовах моделювання дорожньої ситуації та розпізнавати знаки і сигнали світлофора.
Ми і вся наша команда Underhill Family Group, ми віримо, що великі дороги починаються з маленьких кроків. Сьогодні ми відкриваємо дитячу автошколу, місце, де кожна дитина зможе навчитися не тільки правилам дорожнього руху, а й умінню відповідати за себе та інших. Тут будуть народжуватись майбутні водії, уважні громадяни і впевнені люди.
Автоінструктор Святослав Федорчак розповідає, діти проходитимуть спеціальні навчальні курси з адаптованою теорією та практикою.
Перш за все, я написав підручник для того, щоб ті правила дорожнього руху, які є для дорослих, для того, щоб їх трішечки адаптувати для дітей. Ну, плюс, само собою, розробив типові інструкції для інструкторів. Якщо ми з вами беремо правила для дорослих, то вони є такими досить строгими. А для дітей це така дитяча форма маленьких міні-історій, яка пояснює ту чи іншу норму по-простому, так, щоб дитина зрозуміла, і в майбутньому вона вже розуміла, як її реалізовувати на дорозі.
Представниця патрульної поліції Олександра Бабецька каже, дуже важливо говорити з дітьми про безпеку на дорозі. Тому варто змалечку привчати малечу до відповідальної поведінки під час руху в транспорті.
Ми, працюючи з дітьми, часто помічаємо, коли діти роблять зауваження батькам щодо непристебнутого паска, щодо проїзд на заборонений сигнал світлофора. Це приємно тішить, тому що діти ростуть свідомими і з ними про це потрібно спілкуватись, а ще краще відпрацьовувати на практиці.
Вся локація відтворена з максимальною деталізацією та реалістичним виглядом. Над її створенням працювали близько 3 місяців.
Елементи автозаправки, школа, яка буде безпосередньо вчити діток правилам дорожнього руху, дітки будуть отримувати права, за допомогою яких вони зможуть тут кататися, відтворення ілюзії міста максимально. Ну, в такому руслі. Якщо говорити про дизайнерську групу, це порядка 5 чоловік, це візуалізатори, це ідейники, це технарі, які теж, бо дизайн – це не є тільки малюнок. Треба розуміти, як потім це створити нам всім. І щоб ми досягли цього ефекту, який ми зараз досягли.
Дитяча автошкола «Underhill» – це крок до виховання покоління свідомих і відповідальних водіїв.